З Богом!
І буде весна. До десятої річниці з початку російсько-української війни і другої з початку широкомасштабного вторгнення Укрпошта випустила новий поштовий блок, який складається із чотирьох марок.
Основою марок стали фотографії, які стали легендарними за період війни. Перша марка – це аеропорт Бельбек, дві тисячі чотирнадцятий рік. Друга марка «Кохання не спинити», дві тисячі двадцять другий рік, Харків. Третя марка «Світло переможе», Азовсталь, Маріуполь, двадцять другий рік. І четверта марка – це «Руки піхотинця», Бахмут, дві тисячі двадцять третій рік.
Всі чотири світлини стали відомими у світі, здобули не одну міжнародну нагороду. Тираж поштового блоку складає двісті п'ятдесят тисяч примірників, вартість дев'яносто гривень. Тираж конверта «Перший день» – п'ятдесят тисяч примірників. Випуск також містить художній конверт, чотири картки, презентаційну папку і сувенірну рамку.
Це конверт «Перший день» з спецпогашенням. Це світлина, коли медики-волонтери в Харкові у двадцять другому році на подвір'ї зруйнованого будинку після ракетного обстрілу відзначають своє весілля. Це, цей художня картка – це руки піхотинця двадцять восьмої бригади під позивним «Сніжок», який за сто метрів до окопів росіян в Бахмут боронив Україну. Це світлина, це Азовсталь, світло переможе. Це з чого починалось повномасштабне вторгнення. От, коли в дві тисячі чотирнадцятому році в Бельбеку наш український офіцер без зброї дивиться в очі до зубів озброєним російським окупантам.
У поштових відділеннях Рівненщини доступні до продажу було чотири тисячі марок та чотириста листівок. Крім того, у перший день випуску всі філателісти мали змогу поставити особливий штамп.
Календарний штемпель діє один день. Всі бажаючі, філателісти, колекціонери мають можливість сьогодні абсолютно безкоштовно е, залишити це на пам'ять в історії, е, особливо ті, ті, хто колекціонує, збирає всю колекцію.